Фліс, 1+2 сорт, 10 кг, ціна 1350 грн за 10 кг. Ви подивіться тільки, скільки тут світшотиків. Класні, дуже класні. Це йде чоловічий розмір XL. Замочок є зверху. Далі йде ось такий XL. Також йде, напевно, чоловічий. Замочок розщіпається так до середини, є кишенька. Наступний йде 2XL. Це йде на замку, повністю защіпається, розщіпається. І також це йде якийсь бренд. Так, правильно, він цей бренд не знаю. Далі йде ось такий світшот чоловічий класний. Класного такого більшого розміру. Розмір це, напевно, XL. Тут не пише, ну я так щось думаю. Можливо, L. Далі йде у нас S. Такий червоний, яскравий, тільки подивіться, однотонний. Просто шикарний світшотик. Далі йде розміри, також я не бачу. Ось такий світшот. Вони дуже всі теплі. Знизу є резиночка. Також є кишенька. Тут, тут. Він такий йде під шийку защіпається. Далі йде жіночий розмір 40. Ось такий коричневого кольору. Він йде з капюшончиком на замочку. Наступна йде ось така флісова безрукавочка. Це йде розмір М. Чоловіча. Далі йде розмір М. Тут щось замочок пусто не защепився. Це йде М. Далі йде чоловічий розмір. Розмір 48. Вони дуже теплі, дуже такі легенькі, приємні. Такий матеріал класний. Далі йде, це йде брендова така флісова кофточка на замочку XS розмір. Наступний йде розмір 48. Такий флісовий батничок. Далі йде типу як курточка. Дуже гарний, дуже теплий. Зсередини він йде такий. А розмір це йде Елька з капюшоном. Замочки, кишенька, все працює. Далі йде розмір 38-40. Він також йде такий під шию.
Наступна йде така безрукавочка фіолетового кольору. Далі йде розмір S. Наступний такий чоловічий розмір XL, чорний з синім такий на замочку. Це йде такий класний фліс. Ви подивіться, який капюшон. Такі вушка миле таке. Шикарне просто. Дуже гарний світшотик. Розмір це йде S. І залишилось ще три останні модельки. Це йде фіолетового кольору такий. І є у нас такий червоний. Входить цей лот, дуже гарний. Розмір тут не бачу. І синий розмір також я не бачу, але знизу собі можна тут шнурівочка, можна собі стягувати. 1350 гривень за 10 кг флісу. Це йде сорт перший плюс другий.